Основною причиною ваших симптомів втома, хочеться спати, такі неврологічні прояви — це є порушення основного обміну речовин. Тобто треба шукати в цьому напрямку. І саме частіша причина, чому він порушується, тому що система харчування, я так думаю, у вас перенавантажена вуглеводами. Тобто перенавантажується підшлункова, яка постійно виробляє інсулін. У вас також може бути надлишкова вага, немає стабільної енергії. Тому що вуглеводи, вони енергію дають скачками. То різкий підйом, то різкий спад. Звичайно, потрібно щитовидну залозу провірити, тому що вона дає збій метаболізму, статеві гормони. Але основний обмін через харчування – це основна причина порушення обміну речовин. Для того, щоб більше оцінити, я зробив такий PDF-файл. Там є запитання, де ви по кожному запитанню можете пройти. І там, де у вас є ці симптоми, поставити плюсик, потім їх порахувати. І в Telegram можете мені написати, і я можу дати більш конкретну відповідь. Ця таблиця є в моєму сайті, в шапці профіля. Заходите на сайт, і там є провірити обмін речовин за 2 хвилини. Тому що це дуже важливо. Від цього залежить якість життя, від цього залежить ваша гормональна сфера, психоемоційна сфера, стан нервової системи і взагалі стан діяльності вашого організму.